Вивчення вірша "Друзі" Антоніни Грицаюк. У малої Марусі десь пропали друзі. Де вони поділись? Вчора посварились, а сьогодні їх немає. Вона бігає, шукає. Нудьга геть її обсіла. Що ж вона не так зробила? Бігає по лузі. Де ж ви, мої друзі? Годі вже ховатись, хочу з вами гратись. Може, завинила? Та я ж не хотіла. Ось вам лялька нова, не промовлю слова. Будем разом гратись, у ставку купатись. Новий м'ячик скаче, а дівчинка не плаче. Збіглися тут друзі, радість у Марусі, сміх всюди лунає, дружба силу знає. Повторимо разом. Вірш "Друзі" Антоніна Грицаюк. У малої Марусі десь пропали друзі. Де вони поділись? Вчора посварились. А сьогодні їх немає. Вона бігає, шукає. Нудьга геть її обсіла. Що ж вона не так зробила? Бігає по лузі. Де ви, мої друзі? Годі вже ховатись, хочу з вами гратись. Може, завинила? Та я ж не хотіла. Ось вам лялька нова, не промовлю й слова. Будем разом гратись, у ставку купатись. Новий м'ячик скаче, а дівчинка не плаче. Збіглися тут друзі, радість у Марусі. Сміх всюди лунає, дружба силу має. А тепер повторіть вірш "Друзі" самостійно.